Через необережність будинок ледь не злетів у повітря. Двоє чоловіків із вадою слуху, поспішаючи, зранку забули вимкнути комфорки. Газ точився майже весь день. Після обіду сусіди почули різкий запах у під'їзді і викликали службу газу.
Уже около десь о 15:00 поступила заявка від мешканців будинку Франка 5, запах газу в під'їзді. Коли виїхала аварійно-диспетчерська служба, то виявилося, що із квартири 88 йшов запах газу. Була концентрація була вже вибухонебезпечна. Ну, визвали із МНС, які надали нам вишку, щоб піднятися у квартиру. Але на той час з'явився вже сусід, зайшли і було включено дві комфорки на духовий шкаф газової плити, чотирикомфорочний та один пальник на газову плиту. І газ поступав у помешкання.
За словами головного інженера Бориспільської філії по експлуатації газового господарства, у під'їзді концентрація газу перевищувала норму у 500 разів. Отож працівники одразу ж відключили стояк. Від катастрофи врятувала і пильність сусідів, і те, що у квартирі забудьків були відкриті вікна.
Хотіли вже, я добавлю, хотіли вже підніматися вишкою, через декілька хвилин під'їхав батько. Зайшли зразу, подивилися, чи нікого у кімнатах немає. Нікого не було в кімнатах. Батько живе окремо, має сім'ю. Двоє братів живуть у цій квартирі.
Синів, двоє синів його.
Ну, чи двоє, ну, двоє його синів, і вони між собою. Але вони мають одну ваду, вони не чують. Вони не чують. Люди відзиваються про них позитивно. Що сталося, як сталося. Значить, мабуть, спішили. Ну,
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».